У вас залишився лимон і ви боїтеся, що він просто в холодильнику пропаде, нічого страшного з ним не буде. Дивіться, ви просто берете, ріжете його на кусочками, кружочками, кусочками, як вам хочеться. До речі, я продаю гортензію, у мене сорок штук по сорок гривень, якщо берете. А якщо двадцять штук, то за тисячу гривень, взагалі шикарне, тридцять чотири різних кольори, уявляєте собі, яка красота може бути на ваших грядках. А також ви можете, благодаря моїм оптовим продажам, займатися оптовим закупкою і перепродувати собі, заробляти кошти. Якщо бажаєте, є і гейхера, і гортензія, і різні квіти, багаторічники, а також глоксинія, кімнатна рослина. По сімдесят гривень виходить, якщо брати дев'ять штук, шістсот тридцять гривень, уявляєте? А одна штука сто дев'яносто п'ять я продаю. А в магазині я бачила, по чотириста продають. Уявляєте, який навар можна заробити, із, якщо по сімдесят гривень купити. Мед, до речі, у мене ще карпатський є по сто п'ятдесят гривень за літр. Ви берете просто лимончик і засипаєте цукром. Представляєте, все так просто. Все елементарно просто. Засипали і поставили. Ви можете тоді його використовувати куди угодно. В компот, в чай, просто їсти, в прикуску, закуску даже можна, уявляєте? Напишіть, робите ви так чи ні? Дякую за увагу, дякую за коментарі і за замовлення.